Безбар'єрність, інклюзивність та комфорт – таким мало би бути сучасне місто. Недарма 2025-й оголосили роком безбар'єрності в Україні. В Одесі ж сам міський голова Геннадій Труханов не раз наголошував, що місто займається цим питанням вже понад 10 років.
Тоді ми були одними із перших, хто реально почав втілювати всі ідеї на практиці.
А що ж одесити отримали на практиці за ці понад 10 років? Чи справді місто за цей період стало доступним для тих, хто цього потребує найбільше? Протягом року разом з командою Урбан Бюро ми досліджували доступність нашого міста на різних локаціях в центрі. Цього разу вирішили відвідати один зі спальних районів.
Можна, можна. Опа.
Ага, і все.
Ось так виглядає тротуар біля пішохідного переходу на сьомій станції Люстдорфської дороги, поблизу скверу імені академіка Глушка. Від слова «безбар'єрність» у цьому місці поки тільки бар'єр.
Це кошмар, це жах, будемо чесними. Без допомоги я б, напевно, дуже навряд чи тут би якось зміг би виїхати. Це ще й трамвайна колія, тобто це ще й, крім того, що незручно, це ще й небезпечно.
Людина з інвалідністю навряд зможе подолати цю відстань без допомоги інших, а рух трамваїв тут регулярний, що дійсно може призвести до фатальних наслідків для людини у кріслі колісному. А ми крокуємо далі і вже за декілька метрів натрапляємо на нові перешкоди.
Ми бачимо ситуацію, що в нас нерівна плитка на тротуарі. Це не є сильно критичним, але це викликає труднощі під час пересування. Також така плитка викликає незручності у людей, у яких є вади з зором. І через те, що тут немає тактильної плитки, немає попередження про те, що тут є ось такі загрози, людина не може зрозуміти, що це, і це може її збити.
І от ми наближаємось до наступного пішохідного переходу.
Опа!
З'їхати – проблема, втім і заїхати на іншому кінці переходу – задача не з легких.
Основна проблема – це відсутність нормальних з'їздів на такі як острівок безпеки і з тротуарів. Через це тут реально майже неможливо було ще з'їхати. Хоча з тої сторони я чуть не впав, тут я теж чуть не впав. В принципі, маємо, що маємо. Небезпечно, незручно, некомфортно.
Втім і далі легше не стає. Наступна перешкода – ями в тротуарах. Вдень це неприємно, але у темну пору доби без достатнього освітлення цей тротуар небезпечний для кожного.
Зараз ми Це реально зараз будуть американські гірки по Таїровськи.
Далі спроба потрапити на кріслі колісному до магазина.
Зараз ось такий типу пандус, просто зруйнована бруківка. Не знаю, проїдемо, не проїдемо. Ну, таке, воно незручно.
Тільки з допомогою.
Да, за рахунок того, що мені зараз допомагають, я зміг заїхати. А так були б у мене менші передні коліщата, це була б більшою проблемою. І я зараз під'їжджаємо до пандуса, на який я навіть не буду питатись заїхати, тому що це ну, просто самогубство. Будемо чесними, це тупо самогубство.
Як ми не намагалися, та закотити візок навіть без людини теж не вдалося.
Зовсім не попадається.
Чесно кажучи, я не впевнений, що він зручний буде навіть для мам з колясками. Він просто незручний для всіх. Тут навіть немає поруч ніякої кнопки виклику допомоги, аби та ж сама мама могла там позвати на поміч, щоб підняти коляску, чи, наприклад, людина з інвалідністю. Є відчуття, що цей пандус зроблений просто для галочки.
Крім того, що пандус є незручним, він значно відхиляється від встановлених норм для подібних споруд.
Пандус для галочки.
Зараз ми поміряли кут нахилу пандуса, ми побачили там 24 градуси. Взагалі норма 8, краще 5 або 6. Але 24 – це забагато, він не може бути використованим лише якщо мами з візочками, з дітьми. Але там також є проблеми, що не всі коліса зможуть пройти, і тобто сенсу від нього немає.
Усього за 300 метрів ми нарахували десятки перешкод, і це лише одна ділянка у центрі Київського району. Про те, що відбувається подалі від головних вулиць та у міжквартальних проїздах, боляче думати. Практика доводить, поки безбар'єрність в Одесі радше гучна декларація, ніж реальність. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.